Glacier Sky – льодяне небо. Цей сорт з серії Альпетунія і має дуже потужну силу росту. Для того, щоб сформувати гарний кущ, треба разів хоча б 4 його прищипнути. Забарвлення дуже яскраве, колір насичено фіолетовий, ще ці крапочки і біла кайма. На нього дуже гарно звертають увагу, він подобається майже всім. Пагони будуть звисати, іноді можуть траплятися квіточки без крапочок. Ну, от зараз останні дні прохолодні, тому я думаю, що це через те. Покажу його зверху. Вирощую його не перший рік і відмовлятися від нього не буду. Сорт дуже гарний.